Фінанси – тема непроста та масштабна. І тому багатьом здається, що думати про них можна лише якщо ви фінансовий директор. А якщо з них береться звичайна людина, то це зазвичай планування десять років, записування усіх цифрок у Excel-таблиці та слідкування за біржами. Але ж насправді фінанси – це те, з чим ми маємо справу кожного дня. Ми кожен день про них думаємо. І тому, можливо, нам простіше називати їх грошима. Але від зміни назви суть не змінюється. Утім, багатьом з нас все ще бракує свідомого ставлення до фінансів або грошей. І вам важко поринути усі всі фінансові правила, планування та таке інше. Але є прості щоденні звички, які нам допоможуть. Привіт, нетутешні! З вами Влад. І сьогодні я не планую мучити вас складними матеріями і пропоную простий топ звичок чи правил, яких треба притримуватися кожного дня для покращення своєї фінансової грамотності. Починаємо! Платіть собі у першу чергу. Про що це я? Тут не йде мова про якісь платіжні відомості з вашого бізнесу. Ні. Це мова про те, що якщо ви отримуєте дохід, то в першу чергу відкладіть на майбутнє, тобто на заощадження або на майбутні покупки. Якщо ви не будете цього робити, то, скоріш за все, протягом місяця ви витратите ці гроші на такі ненеобхідні, але бажані покупки. Нас щодня оточують сотні матеріальних спокус, і ми встигаємо придбати багато чого до того, як включається наше раціо. А потім, нащо я це купила, куди поділися мої гроші, чому я не можу відкладати гроші на майбутнє? Такі питання задає собі майже кожен. Відповідь на останнє питання є рішенням цієї проблеми. Спершу відкладайте, а потім вже купляйте. І не факт, що у вас вистачить грошей на те, що вам не потрібно. Вам буде здаватися, що такий принцип краде у вас кошти. Це десять-п'ятнадцять відсотків від вашого доходу. Але насправді все, що ви не витратили, це ви заробили. Заощаджені кошти ви можете відкласти на депозит, до страхового фонду та навіть у конверт у шафі. Немає значення. Але в майбутньому вони вам майже сто відсотків знадобляться, а ще й можуть напрацювати додатковий дохід. Якщо ви переживаєте, що коштів, які вам залишилися, не вистачить до кінця місяця, то, можливо, настав час для нашого наступного пункту. Створіть бюджет і притримуйтесь його. Це золоте правило ваших здорових стосунків з фінансами, яке не залежить від вашого статусу, доходу, віку. Тому особистий бюджет – це те, що вам потрібно. Пам'ятайте, на місяць або рік. Про те, як створювати особистий бюджет, є окремий ролик на цьому каналі, який ви знайдете за посиланням у підказках чи під відео.
Там є покрокова інструкція. Для тих, хто вже дивився, нагадую, для тих, хто не дивився, підкреслюю, що ретельний запис, бюджетування та розрахунок усіх ваших витрат – це спочатку лише дуже нудний та важкий процес. Але потім це стане для вас звичкою, яка буде проста і необтяжлива. До того ж, коли ви все записуєте, то ви можете відслідкувати, де і коли і на що щось витратили. І згадати, от чому я два місяці тому витратив таку суму грошей. Крім того, пам'ятайте, вести бюджет не означає відмовлятися від задоволень. Просто у бюджеті повинна бути категорія на це. І загалом не буває однакових бюджетів, як і однакових людей. Нагадую, що одна з головних цілей бюджету – це контролювання видатків. Отже, щоб ви витрачали менше, ніж заробляєте. А як ви будете це робити, залежить від вас. Пам'ятайте про власні фінансові цілі. Плануючи життя наперед чи просто мріючи, ми часто чіпляємося думками за певні матеріальні віхи чи придбання. Виплачу іпотеку і поміняю автомобіль. Було б круто відсвяткувати сорок років на Мальдівах. Непогано було б створити власний бізнес. Я хочу провести пенсію у власному будинку. Оці великі майбутні видатки і є нашими фінансовими цілями. Але не треба забувати і про інше фінансове планування, як створення власного пасивного доходу, не залежати на пенсії від е, дітей та онуків, мати можливість оплатити своє платне лікування. Власне, щоб і досягти цього, ми починаємо створювати бюджет, е, зменшувати видатки, збільшувати дохід, заощаджувати і накопичувати. Одне з відкриттів, яке нам дарує контроль за власними витратами, це розуміння того, що навіть маленькі витрати впливають на наші майбутні великі мрії. Однак ці маленькі витрати так близько, такі приємні і не такі вже великі, там п'ятдесят-сто гривень, нічого такого. Утім, саме вони відкладають наші мрії все далі і далі. Наприклад, якщо ви е, кожного тижня придбаєте дві чашки кави, дві шоколадки та одну пляшку вина, скоріш за все, за чотири роки ви могли б накопичити на подорож на Мальдіви на двох. Саме тому фінансові цілі повинні ставати нашим маяком, тим, що дозволить нам відмовитися від певних видатків зараз. Менше придбати в інтернет-магазині того, що нам не потрібно, не купляти в супермаркеті ще одної пляшки вина чи пива. Живіть у теперішньому часі. Можливо, ця іпотека трохи заважка для мене, але ж я точно скоро буду заробляти більше. Я хочу придбати цю річ зараз, в кредит, адже Сашко скоро віддасть мені борг, і я закрию його. Я студентка лише зараз, і ця річ мені дуже потрібна. А скоро я знайду свою першу роботу і віддам гроші. Саме з таких розмірковувань починаються проблеми у фінансах. Адже може не бути того самого підвищення, якого ви так прагнете, а отже ви не отримаєте більшу зарплатню. Ваш боржник Сашко зникне, і ви не зможете швидко закрити кредит.
Або не знайдете свою першу роботу як студент. Ваша фінансова ситуація – це те, що відбувається з доходами та витратами тут і зараз. І ваші майбутні омріяні доходи не допоможуть виправити поточні проблеми. Зароблю, потім і віддам – це шлях до боргів. От як підвищать зарплату, то й схожу до лікаря. Це поганий висновок, не робіть такого, адже це тільки збільшить ваші видатки у майбутньому, бо здоров'я головніше за гроші. Я про це вже говорив. А от якщо ви розраховуєте на виграш з лотереї, то це ще гірше, оскільки це порушить ваше фінансове планування, цілі і взагалі може зруйнувати вашу кар'єру. Так, ви повинні думати про майбутнє і ставити собі цілі. Але коли розраховуєте на щось, то розраховуєте на ті гроші, що у вас є тут і зараз. Тому всі масштабні витрати треба оцінювати з того, які гроші у вас є на руках. А якщо ви розраховуєте, що ось там будуть майбутні прибутки, то це просто буде гарним бонусом. Не зважайте на інших. Допоки ми не беремо власні витрати під контроль, на них впливає наше оточення. Звісно, дорослим людям ніхто не вказує, як їм і куди витрачати гроші. Однак людина – істота суспільна, а отже нам треба, щоб суспільство нас прийняло, щоб почувати себе в безпеці. Тому ми витрачаємо гроші не на те, що нам потрібно, а на те, що покращить наш образ в очах оточуючих. Купуємо дорогу сумку, щоб вразити подруг. Будуємо величезну і крутезну альтанку, щоб була не гірше, ніж у сусіда. Хизуємося своєю відпусткою перед колегами. Знайома ситуація. Це схоже, ніби ми все ще підлітки. Але ж ми вже заробляємо собі на своє життя. А отже, повинні думати трохи розсудливіше і відповідальніше, можливо. Не платіть за дорогі речі для того, щоб справити враження на оточуючих. Телефони, машини, одяг. Якщо вам це зовсім не потрібно, краще вкладіть ці гроші у ваше майбутнє. Якщо ви не телезірка чи не депутат, то стороннім людям повністю начхати, на чому ви їздите, як ви харчуєтесь, що ви одягаєте. Єдиний момент – слідкуйте за тим, що одягають і на чому їздять депутати. Бо, скоріш за все, це ваші гроші. Не платіть за непотрібні речі. Чи давно ви вмикали радіо? І це я не кажу не про те, що в машині, а про те, що стоїть у вас вдома з такою дивною виделкою. Можливо, настав час відмовитися від радіоточки. Але, скоріш за все, радіоточка – це щось дуже екзотичне для більшості глядачів. Тому поговоримо про Spotify, Netflix, Google Music, Dropbox, Grammarly або інший мобільний додаток чи не мобільний додаток, де ви платите підписку. Скоріш за все, ви платите за те, чим ви не користуєтесь. Підписки на такі сервіси можуть з'їдати чималий кусень вашого бюджету, і ви будете їх не помічати, адже всі такі платежі проходять майже автоматично і просто списуються з карти. Ви побачите їх лише тоді, коли списання буде неможливо через брак коштів. І ви подумаєте: ой, я ж давно не слухав той альбом, чи я хотів подивитися той фільм, чи о, точно, треба частіше проходити ті англійські курси.
Але згодом ви знову забудете і вас знову спишуть гроші. І це не означає, що треба повністю відмовитися від таких сервісів. Просто їх треба контролювати. Запишіть собі у табличку все, на що ви підписані, та подумайте, що вам дійсно потрібно, а від чого можна відмовитися. І щомісяця у вас списують гроші не лише ці сервіси, ще є комунальні платежі, за якими треба слідкувати. А ще можна ж не платити штрафи, якщо ви випадково порушили швидкісний режим, чи неправильно запаркувалися. Ці дві хвилини, які ви виграли за підвищення швидкості, чи п'ятсот метрів, які ви не пройшли, чи дійсно вони коштують тих грошей? А ще пам'ятайте, що правила, частіше за все, написані кров'ю та життями постраждалих, тому не нехтуйте ними. Інвестуйте в економію. Заощаджувати – це завжди витрачати менше. Правда? Ні. Насправді заощаджувати – це іноді витратити більше зараз, але виграти у майбутньому, у прибутках чи в витратах. Найпростіший приклад – це коли ви придбаєте більш дорожчу, але якіснішу річ, яка прослужить довше та не буде потребувати грошей на обслуговування. Я вже, здається, казав таку приказку. Я надто бідний, щоб купляти дешеві речі. Про це варто згадувати завжди, коли ви тягнетеся за найбільш дешевим товаром на полиці. Але пам'ятайте, дорогий товар не значить якісний товар. А давайте подумаємо про інше. Наприклад, регулярне обслуговування вашого авто та його огляд. Видається, що так ви витрачаєте гроші частіше, але такі обслуговування вбережуть вас від аварії, а отже великих витрат. Або своєчасна заміна маленької деталі дозволить вам їздити довше і не ремонтувати дорогі деталі. Або якщо у вас є власний дім, то можливо його утеплення набагато зменшить витрати на опалення, а встановлення світлодіодних ламп зменшить витрати на електрику. А для квартири техніка А два плюс зменшить також витрати на електрику. Так, вона буде коштувати дорожче, але на довгій перспективі ваші рахунки за електрику будуть менші. А що, якщо я вам скажу, що доставка з магазину може коштувати дешевше або бути вигіднішою, ніж придбання того самого у магазині? Тут все дуже просто. Ви просто не купуєте те, що вам не потрібно. І от ця різниця може не лише оплатити вам доставку, але й зекономити. Давайте не забувати і про нематеріальні, але необхідні речі, такі як здоров'я та освіта. Якщо ви вкладете гроші у власну освіту, то ви зможете заробляти більше. А якщо ви вкладете гроші у власне здоров'я зараз, то, можливо, потім ви не попадете на більш високі рахунки. Здобувайте фінансову грамотність. Знання – це сила. Я думаю, ви пам'ятаєте це з шкільних плакатів. А знання про гроші – це ваші майбутні прибутки. А якщо вам не пощастило і в школі чи інституті вам не дали базових знань про фінансову грамотність, то вам доведеться надолужити це самотужки.
Відео, книжки, статті та цей канал. Вони допоможуть вам покращити ваші знання. Ніби і все на сьогодні. Тому настав час поставити лайк цьому відео та підписатися на канал і пробити в дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про фінансову грамотність. Також пишіть у коментарях, якими звичками ви вже користуєтесь. А щоб вплинути на теми цих роликів або дізнатися більше, то обов'язково підписуйтесь на наш Patreon, щоб допомогти нам. Усім дякую за перегляд. Ось і все нетутешнє.